Усім добрий день! У даному відеоогляді хочемо продемонструвати вам новинку дві тисячі двадцять другого року серед наших діодних лазерів модель D-Las п'ятдесят Next. Даний апарат виконаний в компактному розмірі, але при цьому має дуже міцний металевий корпус, який легко витримує вагу дорослої людини. Також особливістю лазера є дисплей, який можна легко знімати і забрати з собою у випадку, коли це необхідно. Сам корпус апарату виконаний в суперсучасному стильному дизайні. На передній поверхні розташовано гніздо під'єднання маніпули та кнопка аварійного відключення. Варто відзначити, що D-Las п'ятдесят Next може похизуватися дуже довгим і міцним з'єднувальним кабелем маніпули, що дуже зручно у роботі, адже вам не потрібно буде переміщати апарат. Сама маніпула в D-Las п'ятдесят Next має зручну форму, доволі велику площу робочої поверхні два і шість квадратних сантиметра, з занодованим носиком, який прекрасно охолоджується під час проведення сеансів. Родзинкою маніпули є сенсорний екран управління, на якому ви з легкістю зможете змінювати необхідні вам параметри у роботі. D-Las п'ятдесят Next як нова модель комплектується найсучаснішою і найнадійнішою системою охолодження, в якій є чотири кулери та подвійний радіатор. А в сумі зі спеціальною охолоджувальною рідиною, на якій працює цей лазер, забезпечується максимально необхідне охолодження маніпули та самого лазеру і значно продовжується термін його експлуатації. Також хочеться відмітити, що на одній з бокових поверхнень апарату є спеціальне віконце. При потребі власники можуть відкрити та обслуговувати апарат самостійно. Управління роботою D-Las п'ятдесят Next відбувається на кольоровому сенсорному екрані. На ваш вибір ви можете обрати мову користувача, змінити параметри енергії, імпульсу, його тривалості, швидкості вашої роботи та ступень охолодження маніпули. А також відслідкувати показники системи охолодження лазеру і кількість зроблених імпульсів. D-Las п'ятдесят Next – це преміальна модель діодного лазеру, яка поєднала в собі сучасні і найбільш якісні технології, міцність і витривалість корпусу, невеликі габарити і суперові результати процедур. Познайомитись і протестувати дану модель ви зможете у нас в шоурумі. Дякуємо за увагу, мирного і спокійного дня усім!